Доброго та мирного дня, шановні любителі прекрасної квітки півонія. Ця чудова квітка завершує вже своє квітування. От квітли ранні, середньоранні та середньопізні. Зараз квітують пізні сорти півоній. Я вас сьогодні хочу ознайомити з своєю одною з найулюбленіших півоній. Це відома півонія Сара Бернар. Подивіться на цю ніжну квітку. Дійсно, жіноче ім'я їй дуже до лиця. Назвали її в честь великої актриси Сари Бернар. Квітка має дійсно величаве обличчя. Погляньте, яка вона в пуп'янку, в напіврозпуску і яка вона у повному квітуванні. Квітка красива, ніжна, дуже і дуже ніжна. Коли вона ще в бутоні, у неї немов дівочий рум'янець, такий красивий, ніжний рум'янець. А коли вона розквітне, вона стає більш такою біленькою, ніжно, блідо-рожева красунечка. Вивели її ще на початку ХХ століття. В 1906 році з'явились перші гібриди півонії Сари Бернар. Винайшли її французькі селекціонери. Людські руки створили ось таку красиву квітку. Дійсно, Сара Бернар дуже причудовий сорт. Півонія гарнезна. Квіти тримаються на міцних пагонах, мають бічні пагони також, які придають кущу особого шарму. Він квітне довше, чим ті півонії, які стоять поодинокі на стеблах. Ось така причудова півонія. Якщо хтось не має в своєму садочку, то я би рекомендувала цю чудову квітку. Вже почали квітувати троянди. І ось півонія Сара Бернар, вона саме та півонія, яка завершує квітування півоній в нашому садочку. Пахощі роздаються біля куща дуже причудові. Вона приваблює і мурашок, і бджіл. Полюбляють її також і шкідники, я вам скажу. Отака вона гарнюща, ця квіточка. Милуватися нею можна безкінечно, дуже вона гарнезна.
Погляньте на її ніжні пелюсточки. Розкривається бутон. Не швидко, скажу вам так. Стоїть вона немов би в роздумах, ця дівчинка, квітнути чи не квітнути. Але в один прекрасний ранок вибухає квітом. Мій кущик посаджений в 2020 році. І на сьогодні ось він має таке гарне квітування. 5 квіточок я вже зірвала, тому що у нас сьогодні вночі був буревій, і на ранок вони були такими розтрьопами, <laughs> можна сказати. Але ось зараз жалкую, що не зробила відео вчора, коли вона стояла вся така струнка, витончена красуня, але й сьогодні вона чудова. Також до пари з нею квітне неймовірна півонія Соланж, до якої ми пройдемо з вами зараз. Проходимо ми повз відому бардзелу, яка вже завершує своє квітування. Квіточка вже не така яскрава, як завжди. Вона лимонно-жовтого кольору, але зараз у неї такий жовтий трішечки з зеленцем. Квітка теж дуже й дуже чудова. Не можу не показати вам свій молоденький кущ Меділоне. Ось погляньте, яка красива ніжна квітка. Квітне він у мене вперше, кущик зовсім молоденький, але вражає своєю красою. Він немов би з внутрішньою підсвіткою. Отакий красивий, чудовий. Його цілу ніч тріпав буревій, але квіточка все рівно тримається. Пригарнющий сорт. Підходить також до завершення квітування чудової півонії Coral Charm. Квітнуть у неї бокові бутони. Подивіться, яка красива квіточка. Має кораловий насичений колір, але зараз вона відквітовує, як я сказала, і тому пелюсточки стають такими блідорожевими і навіть трішки кремові, я би сказала. Милувалися ми довго цим кущем півонії Coral Charm. Вона квітне у мене майже 3 тижні. Вона почала першою і бачу, що й завершувати буде разом з пізніми сортами. А зараз ми з вами біля прекрасної півонії Соланж. Погляньте, яка вона чудова в напіврозпуску. Квітка ніжно-ніжно рожевого кольору. Пуп'янки взагалі мають цікаве забарвлення. Вони немов загорнуті в зелені пелюшки. Трішки з таким бордовим забарвленням зверху. Пуп'янок у Соланжа не спутаєш ні з ким.
Ось такий він. Красивий, ніжний, пізній сорт Соланж. Вивів цей прекрасний сорт теж французький селекціонер в 1907 році. Уявіть, який старий, вивірений часом сорт. Прекрасний сорт. В моєму садочку ця півонія росте з 2021 року. Кущик ще зовсім невеличкий. Я скажу вам так, наростати Соланж не поспішає. Зріст має 80-85 сантиметрів. Ось така чудова квіточка. Квітконоси міцненькі, але кущ потребує опори. Тому, хто хоче посадити цю красуню в своєму садочку, майте на увазі, що треба його пагони підтримувати, і тоді він буде красиво себе показувати у вашому квітничку. Ось такі чудові півонії завершують квітування в моєму садочку. Не могла не похвалитися вам цими чудовими сортами. Ось така краса. На кожній стадії свого розпуску Соланж красивий. І в пуп'янку, і розкрита квітка також. Подивіться, яка вона красивюща, яка вона чудова. Бутони взагалі це шедевр. Я не можу ними намилуватися. Погляньте, який же ж він таке красивий. Розпускатися не поспішається красуня. Дуже довго стоїть в пуп'янках. Я думаю, що це один з тих сортів, який розпускається дуже і дуже повільно. Ось і завершилась наша сьогоднішня зустріч. Бажаю вам миру та добра. Прикрашайте свої садочки, заквічуйте нашу землю, милуйтеся квітами, отримуйте насолоду та натхнення. Тож до нових зустрічей!